Завмріть. Зараз ви побачите жінок, перед якими схилявся весь Радянський Союз, краса, від якої перехоплювало подих, талант, яким захоплювалися мільйони. 10 богинь радянського екрану, чиї обличчя змушували битися мільйони сердець. Одну називали радянською Бріджит Бардо, іншу порівнювали з Одрі Хепберн, третю боготворив сам Сталін. Їхні портрети висіли в кожному домі. В них закохувалися, про них мріяли, їм наслідували. Остання історія особливо зворушлива. Її краса стала прокляттям. Дивіться до кінця і напишіть у коментарях, хто з них підкорила ваше серце. Еліна Бистрицька. Відкриває наш рейтинг жінка, чия краса була настільки досконалою, що сам Сталін захоплювався нею. Еліна Авраамівна Бистрицька – радянська актриса, володарка неймовірної царственної зовнішності, високий зріст – 175 сантиметрів, коли середня радянська жінка ледь дотягувала до 160, ідеальні риси обличчя, точені вилиці, величезні виразні очі. Її Аксинья у фільмі «Тихий Дон» стала еталоном російської краси. Глядачі завмирали, коли вона з'являлася на екрані. Еліна була не просто красивою, вона була величною, королівською. Її краса вселяла трепет. На зйомках до неї ставилися як до коштовності. Режисер Сергій Герасимов годинами вибудовував світло, щоб підкреслити досконалість її обличчя. Іноземні кінокритики порівнювали Бистрицьку з Авою Гарднер і Софі Лорен. За кордоном її називали російською Софі Лорен. Еліна отримувала пропозиції зніматися в Голлівуді, але радянська влада не випускала її. Вона була символом СРСР, живою іконою радянської краси. Її фотографії друкували у всіх журналах, художники просили її позувати, поети присвячували їй вірші. Еліна Бистрицька прожила довге життя і пішла у 2019 році у віці 91-го року, зберігши свою королівську поставу до останніх днів. Наталія Кустинська. На дев'ятому місці жінка, яку називали радянською Бріджит Бардо. Наталія Миколаївна. Кустинська володіла тією рідкісною чуттєвою красою, яка зводила чоловіків з розуму. Пухкі губи, томлений погляд, фігура, від якої перехоплювало подих. Вона була символом жіночності і сексуальності радянського кіно. Її роль у фільмі «3+2» стала культовою. Глядачі млявіли, коли вона з'являлася на екрані в купальнику. Іноземні журналісти писали, що Кустинська затьмарює своєю красою західних актрис. Її порівнювали з Бріджит Бардо, Мерилін Монро, Софі Лорен. Наталія отримувала тисячі листів від шанувальників. Чоловіки зізнавалися в коханні, пропонували руку і серце. Жінки заздрили її красі і стилю. Кустинська була іконою моди, всі копіювали її зачіски, макіяж, манеру одягатися. Але краса стала для неї прокляттям. Режисери бачили в ній лише красиву оболонку, не давали серйозних драматичних ролей. Вона страждала від цього. Особисте життя теж не склалося. 4 шлюби, всі нещасливі.
Наталія почала пити, деградувала, перетворилася на алкоголічку. Останні роки жила в злиднях і самотності. Померла у 2012 році у віці 74 років, забута і нікому не потрібна. Її краса зів'яла, але пам'ять про неї залишилася. Тетяна Самойлова. Восьме місце займає актриса, яку в Каннах назвали російською богинею. Тетяна Євгенівна Самойлова, володарка витонченої аристократичної краси, тонкі риси обличчя, величезні виразні очі, тендітна фігура. Вона була втіленням романтичного ідеалу. Її роль Вероніки у фільмі «Летять журавлі» вразила весь світ. У 1958 році на Каннському кінофестивалі фільм отримав «Золоту пальмову гілку», а Тетяна – премію «Апельсинове дерево» як найчарівніша і найскромніша актриса. Європа була в її ногах. Іноземні журналісти порівнювали її з Одрі Хепберн за витонченістю і грацією. Французи називали її російською Одрі. Голлівуд пропонував контракти, але СРСР не випускав своїх зірок. Тетяна знімалася в радянсько-французьких і радянсько-італійських фільмах. Європейські режисери захоплювалися її красою і талантом. У 1967 році Самойлова зіграла Анну Кареніну, роль, яка стала другою вершиною її кар'єри. Її Анна була прекрасна і трагічна. Але після цього фільму кар'єра актриси пішла на спад. Режисери перестали знімати її в головних ролях. Тетяна зникла з екранів на десятиліття. Останні роки жила скромно, майже в забутті. Померла у 2014 році в день свого 80-ліття, 4 травня. Її краса залишилася в пам'яті мільйонів. Любов Орлова. На сьомому місці перша зірка радянського кіно, жінка, яка створила образ ідеальної радянської красуні. Любов Петрівна Орлова була не просто актрисою, вона була символом. Її героїні у фільмах Григорія Олександрова «Веселі хлоп'ята», «Цирк», «Волга-Волга» стали еталоном радянської жінки. Красива, життєрадісна, талановита. Орлова володіла дивовижною красою, правильні риси обличчя, осліплива посмішка, витончена фігура. Вона була першою радянською актрисою, чиє ім'я стало відоме за кордоном. Американські журналісти писали про неї як про радянську кінозірку номер один. Любов Орлова була улюблениця Сталіна. Вождь особисто стежив за її кар'єрою, схвалював сценарії, давав поради. Це захищало її, але й робило недосяжною для багатьох режисерів. Орлова була неймовірно вимоглива до себе, годинами працювала над кожним жестом, кожною інтонацією. Її краса вимагала постійного догляду. Вона робила маски, гімнастику, стежила за вагою. У 50 років виглядала на 30, але після смерті Сталіна кар'єра Орлової пішла на спад. Нове покоління режисерів хотіло інших героїнь.
Любов Петрівна пішла в театр. Останні роки жила затворницею, майже не з'являлася на публіці. Померла у 1985 році у віці 72 років. Її краса залишилася в пам'яті поколінь. Наталія Варлей. Шосте місце займає актриса, чия краса підкорила мільйони хлопчаків у 60-х. Наталія Володимирівна Варлей – володарка ніжної дівочої краси, величезні очі, миле личко, струнка фігура. Вона була втіленням юності і свіжості. Її роль Ніни у фільмі «Кавказька бранка» зробила її всенародною улюбленицею. Уся країна дивилася на екран і закохувалася в цю тендітну дівчину. Наталин купальник за кавказької бранки став легендою радянської моди. Всі дівчата хотіли такий же. Варлей була не просто актрисою, вона була гімнасткою і каскадеркою. Багато трюків у фільмі робила сама без дублерки. Це додавало їй чарівності. Після «Кавказької бранки» Наталія знялася ще в одній культовій картині «Вій». Її панночка стала зразком містичної краси. Глядачі завмирали, дивлячись на її обличчя. Варлей отримувала тисячі листів від шанувальників. Чоловіки пропонували руку і серце. Жінки просили секрети краси. Але у Наталії було складне особисте життя, кілька шлюбів, всі невдалі. Вона продовжувала зніматися, але колишньої популярності вже не було. Нове покоління глядачів знало її як ту дівчину з кавказької бранки. Наталія Варлей живе в Москві, іноді з'являється на телебаченні. Її краса поблякла, але пам'ять про юну Ніну жива. Ірина Алфьорова. П'яте місце. Жінка, чия краса була настільки досконалою, що її називали порцеляновою лялькою. Ірина Іванівна Алфьорова володіла тією аристократичною вишуканою красою, яка зачаровувала. Білосніжна шкіра, правильні риси обличчя, точений профіль, величезні очі. Вона була втіленням класичної російської красуні. Її роль у фільмі «Д'Артаньян і три мушкетери» принесла їй всесоюзну славу. Мільйони глядачів закохалися в її Констанцію Бонасьє. Тендітна, ніжна, зворушлива. Алфьорова була не просто красивою, вона була витонченою, вишуканою. Кожен її рух був грацією. Режисери вишиковувалися в чергу, щоб зняти її у своїх фільмах. Ірина знімалася в історичних картинах, де її аристократична зовнішність була особливо доречною. «В'язень замку Іф», «Солом'яний капелюшок», «Тегеран 43». Скрізь вона була бездоганною. Іноземні журналісти порівнювали її з Грейс Келлі за витонченістю і елегантністю. Алфьорова була іконою стилю 80-х. Жінки копіювали її зачіски, одяг, манеру поведінки. У Ірини було щасливе особисте життя. Вона була одружена за Олександром Абдуловим, потім за Борисом Деркіним. Ірина Алфьорова живе в Москві, продовжує зніматися. У 70 років вона залишається елегантною і красивою. Її краса не зів'яла, а стала благородною. Марина Влади.
Четверте місце. Жінка, в яку був закоханий сам Володимир Висоцький. Марина Влади, французька актриса російського походження, одна з найкрасивіших жінок світового кіно. Високі вилиці, мигдалеподібні очі, точені риси обличчя. Її краса була екзотичною і зачаровуючою. Марина народилася в Парижі в сім'ї російських емігрантів. З дитинства знімалася в кіно, стала зіркою французького кінематографа. Її ролі у фільмах «Чаклунка», «Злочин і кара» принесли їй світову популярність. Європа лежала в її ногах, але в 1967 році доля звела її з Володимиром Висоцьким. Між ними спалахнуло пристрасне кохання. Марина кинула все і приїжджала в СРСР, щоб бути поруч з коханим. Їхній роман був скандальним. Французька зірка і радянський бард. Влада не схвалювала, але Марина не відступала. Вона була неймовірно красивою. На фотографіях з Висоцьким вони виглядали як пара з голівудського фільму. Марина була старша за Володимира на 8 років, але виглядала молодше. Її краса не зів'яла. Після смерті Висоцького в 1980 році Марина продовжувала зніматися у Франції. Вона написала книгу про їхнє кохання «Володимир або Перерваний політ». Марина Влади померла у 2022 році у віці 84 років. Її краса залишилася легендою. Людмила Гурченко. Третє місце. Жінка, чия краса і харизма підкорювали серця десятиліттями. Людмила Марківна Гурченко, володарка яскравої запам'ятовуваної зовнішності, величезні виразні очі, широка посмішка, струнка фігура, неймовірна енергетика. Вона була втіленням життєлюбства і обаяння. Її дебют у фільмі «Карнавальна ніч» у 1956 році став сенсацією. Уся країна закохалася в цю 18-річну красуню. Людмила співала, танцювала, сяяла на екрані. Її образ Лени Крилової став символом молодості й оптимізму. Але після цього успіху кар'єра несподівано зупинилася. 10 років режисери не знімали її в головних ролях. Гурченко була занадто яскравою, занадто незвичайною. У 70-ті роки вона повернулася тріумфально. «Вокзал для двох», «П'ять вечорів», «Сибіріада», «Любов і голуби» – її драматичні ролі вразили всіх. Людмила довела, що вона не просто красива співачка, а велика драматична актриса. Її краса не зів'яла з роками. Вона трансформувалася, ставала зрілою, благородною. У 60 років Гурченко була так само обаятельною, як у 20. Людмила Марківна померла у 2011 році у віці 75 років, залишивши після себе величезну кіноспадщину. Всього знялася в 85 фільмах. Її краса і талант залишаться в пам'яті назавжди. Віра Алентова. Друге місце. Жінка, чия роль у фільмі «Москва сльозам не вірить» стала символом цілого покоління.
Віра Валентинівна Алентова володіла тією теплою чарівною красою, яка підкорювала серця. Світле волосся, добрі очі, відкрита посмішка – вона була втіленням російської жінки, сильної, працьовитої, мудрої. Її героїня Катерина з фільму «Москва сльозам не вірить» завоювала любов всього світу. Фільм отримав «Оскар» як кращий іноземний фільм. Віра Алентова стала міжнародною зіркою, але успіх прийшов до неї пізно, в 38 років. До цього вона багато років грала другорядні ролі, була непомітною актрисою театру імені Моссовєта. Але режисер Володимир Меньшов побачив у ній те, що потрібно для Катерини. Після прем'єри фільму в 1980 році Віра прокинулася знаменитою. Її впізнавали на вулицях, просили автографи, захоплювалися. Алентова була красива тією природною красою, без показної ефектності. Вона була справжньою. Жінки бачили в ній себе, чоловіки – ідеал дружини. Після Москви Віра продовжувала зніматися, але тієї слави вже не було. Одна роль затьмарила все інше. Віра Алентова живе в Москві. Була одружена за режисером Володимиром Меньшовим до його смерті у 2021 році. Їй 83 роки, вона залишається символом російської жінки. Інна Чурікова. Перше місце. Жінка, чия краса була особливою, неповторною, зачаровуючою. Інна Михайлівна Чурікова. Актриса, яка довела, що справжня краса не в правильних рисах обличчя, а в харизмі, таланті, внутрішньому світлі. Її обличчя було унікальним: високі вилиці, пронизливі очі, виразна міміка. Вона могла бути потворною Марфушею в «Морозку» і прекрасною Жанною Дарк у «Початку». Це була магія перевтілення. Після ролі Марфушеньки-душеньки в 1964 році юна Інна ридала: «Хто мене тепер таку страшну заміж візьме?» Але саме ця роль принесла їй всенародну любов. Глядачі боготворили її. У 1975 році фільм «Початок» зробив Чурікову зіркою. Вона зіграла просту ткалю Пашу і велику Жанну Дарк. Журнал «Радянський екран» назвав її актрисою року. Інна Михайлівна була музою режисера Гліба Панфілова, свого чоловіка. Вони прожили разом 57 років. Панфілов зняв з нею 13 фільмів. Чурікова була примою театру Ленком 48 років. Грала Офелію, Гертруду, Аркадіну. Її краса була в таланті, в умінні перевтілюватися, в неймовірній енергетиці. Інна Чурікова померла 14 січня 2023 року у віці 79 років. Вся Росія оплакувала велику актрису, 10 богинь радянського екрану. Їхня краса залишилася у вічності. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.